Вітаю глядачів телеканалу «Житомир». Скандинавська хода, як її ще називають, нордична, фінська, північна хода, в останні роки стає дуже популярною. Так називають оздоровчу ходу з двома палицями. Сьогодні про це ми поговоримо з головою громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху» Іриною Снігуровською. Вітаю вас, пані Ірино. Розкажіть нам все-таки, будь ласка, що це за хода, де вона виникла і в чому полягає її ефективність?
Ну, перш за все, хочу подякувати пані Надії, що ви взагалі цієї теми торкаєтеся. І я думаю, сьогоднішня наша зустріч буде корисною для кожного житомирянина, в першу чергу, ну і для кожного громадянина взагалі землі. Бо цей вид фітнесу, він зараз є як оздоровчий вид фітнесу, з'явився, можна сказати, не дуже давно. Він почав свій розвиток всередині ХХ століття. І навіть були такі думки, що якщо виходить, до прикладу, норвежець або швед гуляти без палиць в 50-х роках минулого століття, то щось у нього сталося. Дійсно, що в самій назві «Скандинавська і нордична хода» положено те, що цей вид фітнесу якраз походить із цих скандинавських країн. Чому? Ми знаємо, що ці країни завжди відрізнялися від інших країн тим, що вид спорту, такий як лижний, завжди був дуже поширений. І ставалося так, що коли закінчився вже зимовий сезон, спортсменам потрібно було тренуватися, і тому виникла така потреба і можливість, і було сформовано така вже фізичне навантаження влітку з допомогою палиць. Але це стосувалося спортсменів. Це запримітили люди, які не відносяться до спорту, але хочуть оздоравлюватися. І тому поступово цей вид фітнесу завоював своїх прихильників. Зараз в світі близько 10 мільйонів людей займаються дуже успішно цим видом фітнесу. І мені дуже сподобалося те, що цей оздоровчий вид прийшов і в Україну.
В Житомир.
А в Житомир вже прийшов також вже завдяки тому, що знайшлися однодумці, які захотіли розвивати цей вид оздоровчого такого відношення до свого організму. І тому він зараз є вже і в Житомирі.
В чому ефективність цієї ходи?
Ефективність полягає в тому, що навіть скажу, що не просто якби со слів, а інститут аеробіки Купера в США проводив такі дослідження. І це вже дослідження, які підтверджені якраз вимірами і дослідженнями груп населення, які використовували цей вид фітнесу, і прийшли до таких висновків, що впливає цей оздоровчий вид практично на кожну клітинку нашого організму. У мене були такі запитання стосовно ну, жінок, нас жінок, да, чи можливо коректувати вагу, чи можливо боротися з целюлітом. Цей вид оздоровчий дуже гарно впливає, бо коли ми збагачуємо свій організм киснем, кисень, ми знаємо, в організмі у нас займається тим, що спалює всі наші жирові запаси, і тому це впливає дуже-дуже благотворно. Також можна сказати, що цей оздоровчий вид дуже гарно впливає на всі наші м'язи. Важливим моментом є те, що у нас є школа, яка випускає тренерів, тобто інструкторів по скандинавській ході. І якщо ви займаєтеся з інструктором, то ви будете отримувати дійсно навантаження спортивне на наш організм. І тому будуть задіяні 90% м'язів. В якому виді спорту ще таке відбувається? Плюс момент який, що ми займаємося на свіжому повітрі. Коли свіже повітря, коли ти йдеш в тому темпі, який потрібен для того, щоб в тебе оздоровлення проходило, а не просто ми часом люди кажуть, ну я ж можу ходити просто, я ж ходжу, але як ми ходимо?
Так.
Яка у нас статура? Тобто при цьому, от коли ми працюємо з інструктором, інструктор завжди підказує, що статура у нас має бути рівна, осанка, постава, це також дуже гарно впливає. Тобто остеохондроз – це гарна профілактика. Да? Всі нервові закінчення у нас також підлягають такі встрясочки, коли ми проходимо. Да? Також такий гарний вплив на організм. Плюс м'язи серця. Це дуже важливий такий от момент. У нас навіть є така практика, що коли ми можемо співпрацювати з лікарями, є така професія лікар-санолог, який вивчає стан організму. І тоді можна навіть клінічно досліджувати, що об'єм наших легенів, коли люди займаються цим видом оздоровчого фітнесу, він збільшується. А якщо збільшується об'єм легенів, значить більше кисню потрапляє в наш організм. Кисень благотворно також впливає на дію всіх внутрішніх органів, кишківника, Серця, мізки навіть у нас працюють абсолютно по-іншому, якщо Звичайно.
Активніше.
Є ще такий гарний вплив, можна сказати, проти стресів. Ми знаємо, що зараз є такий от момент, що коли ми в такому напруженні перебуваємо, у нас дуже багато різних є новин, то цей оздоровчий вид фітнесу дає нам можливість збільшувати в собі кількість гормонів ендорфінів. А це говорить що? Що ми якусь негативну енергію можемо перетворювати в позитивну енергію руху. Тобто вплив цього оздоровчого виду дуже-дуже благотворний, можна сказати, на наш організм. Єдиний момент, що треба займатися правильно. Правильно це може підсказати дійсно інструктор, який вже пройшов школу, який знає деякі тонкощі, і ці тонкощі він з радістю передає нашому населенню і кожній людині.
Можна сказати, що скандинавська хода – це такі ліки від всіх захворювань або попередження від захворювань, так?
Так, я з вами згодна. І добавлю ще, що це фітнес-зал завжди з собою. У мене був такий випадок, ми приїхали до родичів в Німеччину, і я вже так собі поставила на меті, що я хочу купити скандинавські палки. Ну і запитую нашу родичку, кажу, ти не підскажеш, де можна купити? А вона мені каже, давай зараз зайдемо, у мене там в машині палички лежать, ми в обідню перерву ходимо з своєю там начальницею, просто проводимо цих 15 хвилин.
Прогулюємось.
Думаю, чудово. Ми були в Польщі, ми були у Франції, і нам весь час траплялися люди, які займаються якраз цим видом оздоровчим. І це люди різного віку. Це можуть бути і молоді люди. Ми бачили і вагітних, і ми бачили жіночок, які мають в рюкзачках у себе маленьких діток. І вони також виходять з палицями.
Разом з дітками.
Так, з дітками. Це, можна сказати, це взагалі сімейний вид фітнесу. Коли може сім'я, ми знаємо, як зараз бракує нам все-таки спілкування. Інтернет, робота, напружені різні графіки. А тут ти маєш собі виділити годинку, коли ти йдеш на свіжому повітрі, і поряд біля тебе може бути чи дружина, чи може бути син, чи дочка, чи невісточка. І оздоравлюється вся сім'я.
Так, оздоровлюються і об'єднуються, якщо разом всі ходять на скандинавську ходу. То, власне ж, тоді ви прийшли не з пустими руками, ви прийшли з палицями, то ви нам покажете, як ходити і правильно тримати палиці.
Звичайно, звичайно. Я сьогодні якраз і, бачите, в такій формі спортивній. Хотілося і залучити і вас, пані Надія, але я думаю, що ми все рівно з вами побачимося. Бо у мене є таке в планах, що все-таки клуб скандинавської ходи в Житомирі запрацював на повну потужність.
Обов'язково. Ну, в нас є в Житомирі такий клуб, так?
Так, такий клуб є. Ви бачите, що є громадська організація «Територія здоров'я, краси та успіху».
В рамках цієї організації.
Да, в рамках цієї організації ми от проводимо заняття, ми залучаємо Ще фахівців також і спортсменів, і медиків, щоб можна було і якби підтвердити, да, клінічну таку достовірність важливості і дуже гарного впливу на організм цього виду. І з деякими нюансами зараз з вами поділюся.
Так.
Бо є навіть зараз вже багато матеріалів і в пресі, і в інтернеті, і в Ютубі, коли можна натиснути на кнопочку і отримати пораду. Але те, що ми можемо отримати і побачити при спілкуванні, цього, звичайно, ну, немає. Тому сьогодні ділюся з вами такою інформацією.
Так.
Ви бачите, да, що от палички різної можна зробити довжини. Да, от одна в мене зараз вища, друга нижча. Тобто ці от палки, які ми використовуємо, також чого хочу заострити увагу, бо люди, коли почули вже про цей вид фітнесу, вони згадали, що у них десь є на горищі палки лижні, і витаскуючи такі ці палиці, вони вже з ними займаються цим видом фітнесу. Це неправильно, шановні. І тому підказую, чого. Чого? Тому в палицях саме головне, що ми підбираємо, по-перше, їх по зросту. Є такі формули, коли ми можемо вирахувати, якої висоти має бути паличка. І знову ж таки, цей оздоровчий вид фітнесу, він може бути як для людей, які, до прикладу, хочуть на російській мові восстановити свій організм, да? До прикладу, після якоїсь хвороби чи після якихось там навантажень. Да?
Так.
Друга категорія людей – це люди, які хочуть просто оздоровити свій організм. І третя категорія людей, які хочуть мати таке навантаження, яке надасть їм змогу скоректувати вагу, зробити організму таку гарну встряску, і це на постійній якби основі, для того, щоб все-таки організм був весь час в досить таки гарному тонусі. Бо година занять цим видом спорту заміняє годину занять в фітнес-залі, якщо це робити правильно.
Так.
І палички. Значить, по паличкам, дивіться, сама головна ситуація яка? Значить, по висоті, значить, от як я сказала, є три категорії. Да? Значить, наш зріст має бути помноженим на такі коефіцієнти 0,66, якщо людина хоче просто восстановитися після хвороби, на 0,68, якщо людина хоче просто оздоравлюватися і отримувати свою порцію позитива і здоров'я для організму. І для спортсменів цей коефіцієнт має бути 0,7. І тоді вже по цьому коефіцієнту ми виставляємо палички, вони можуть бути, до прикладу, від метра до метра 35. Якщо ж не хочеться займатися формулами і висчитувати, да, нема калькулятора чи нема бажання, значить, ми тоді робимо таку вправу. Ви бачите, да, що паличка, до прикладу, Я візьму ось до 115 і та палка, яка мені підходить. Тобто кут, який має бути у нас, він має бути 90 градусів. Якщо у нас палка, ви бачите, от зараз я дивлюся, да? Вища, тобто це невірно. Тобто ця палка нам не підходить, тому що вона вища. Такі палички я також, перечитуючи, передивляючись відомості в інтернеті, я бачу, що є помилки, просто нас помилками вчать. Тобто, шановні, сьогодні у вас є можливість узнати більш таку якби інформацію, яка надасть вам для ваших занять ну, найбільшу корисність. Да?
Тобто зробимо висновок, що для цієї ходи потрібні спеціальні палички.
Спеціальні палички.
Не просто в магазині, не просто лижні, а спеціальні.
Спеціальні палки для скандинавської ходи. Значить, з висотою ми розібралися. Потім нюанс, який ще підскажу вам по тому, яке кріплення. От ми бачимо, що в цих палках, до прикладу, є кріплення, яке йде на праву руку і на ліву руку. Якщо у нас самі прості палички дерев'яні, то також це кріплення має бути таким чином, щоб ми, закріпивши руку і відкинувши її, ось я зараз дивлюся, да? Відкинувши її в сторону, ми могли її відпустити і, захвативши паличку, підтягнути її вперед, отак от, підтягнути її вперед. Тобто в цьому випадку у нас палка нікуди не дівається. Тобто це кріплення називається тімляк, і воно має бути також.
Власне, розкажіть нам зараз, з чого складається ця паличка? З кріплення.
Кріплення. Далі у нас іде основна частина, вона може бути як цільна, вона може бути як дерев'яна, так і алюмінієва, до прикладу. І обов'язково також в цих паличках те, що у нас є кріплення знизу. Тобто це називається сапожок, який також використовується в різних моделях по-різному. До прикладу, якщо такий шнир ми використовуємо для ходи на землі, на такій більш м'якій поверхні. І якщо ми ходимо на поверхні асфальтовій, то сапожок має бути такий от ребристий. Тобто це основна якби відмінність від лижних палок, які ми можемо використовувати. Надалі також у нас дуже часто говорять: ну я ж вмію ходити, для чого мені ще вчитися?
Так.
І так все зрозуміло. Да? Коли ми говоримо, що в цьому виді фітнесу задіяні 90% м'язів, ми говоримо про те, що у нас працює і верхній плечовий пояс, у нас працюють і нижні кінцівки, звичайно, і у нас працює повністю весь наш стовбур. І при цьому треба виконувати спеціальні рухи.
Я зараз вам тільки просто наочно покажу, щоб ви собі розуміли, в чому різниця простого шага. Да? Бо коли ми просто ходимо, ми часом забуваємо розправити плечі, ми забуваємо втягнути живіт, ми забуваємо, що у нас є сідниці, які також прагнуть якогось навантаження. І тому от такий от рух, коли у нас рука пряма і працює від плеча, бо це також така є груба помилка, що коли люди приходять і вони починають отаким от чином ходити, і вони думають, що вони якесь навантаження використовують.
Так.
Да? Це абсолютно неправильно. І тому сьогодні я трошечки вам подарую такі от рухи, щоб ви собі розуміли, да, яким чином ми використовуємо. Тобто, саме головне, що у нас пряма рука, і друга рука також у нас пряма. Я не бачу її трошки там. О, от, можливо, отак. От, да? І середина палички у нас іде на середину крока. От це основні рухи, які ми маємо використовувати. І отаким от чином у нас виконуються рухи, коли у нас починається задіяний бути корсет, задіяні плечі, задіяна навіть макушка волосся. Але при цьому є ще момент такий, що ми палиці не несемо, а ми палицями відталкуємося. І от самий головний момент, що коли нам потрібно мати той момент, що коли палицями ми, от бачите такий звук тик-тик, тобто цей звук має бути обов'язковим, тому що у нас іде укол. Ми відталкуємося, і при цьому можна сказати, що якщо ви правильно робите, таке враження, що ти відталкуєш від себе по 3 кілограма руху. Якщо ми робимо 10 тисяч кроків, а це потрібно робити, і ми от зараз, коли ми приїхали з змагань, ми зрозуміли, що який це все-таки клас, коли ці 10 тисяч шагів робиться для організму, як організм дякує, що ці кроки є. І якщо ти правильно робиш, то візьміть 10 тисяч кроків помножити на 3 кілограма. Скільки за заняття можна навантажень дати на свій організм, але при цьому ви не будете мати кріпатури, ви не будете мати такі незручності, бо ви навантаження собі придумуєте самі, а не сліпо робите те, що вам, до прикладу, там, може сказати там, ведучий тренер чи іще там, подружка. Тобто ви використовуєте ваш організм і робите йому тільки користь.
Я вам дякую, пані Ірино. На жаль, наш час швидко пробігає, ми не встигаємо навіть нічого основного такого, дуже багато цікавого. Ви нам принесли ще сьогодні дипломи, ви були на змаганнях, так я розумію.
І ще розкажіть нам буквально там півхвилинки, щоб глядачі побачили, що є змагання по цій ході.
Да. Я сьогодні прийшла, бачите, в студію із сертифікатами тренера, бо це також дуже важливо, щоб ви розуміли, що сертифікований тренер – це абсолютно інше заняття. І тому ми також вас будемо запрошувати на свої заняття індивідуальні або групові, для того, щоб отримати саму найбільшу користь для свого організму. А зараз у мене в руках це почетна грамота від імені Олімпійської родини міста Києва. Нам висловлена подяка за те, що ми підготували команду від міста Житомира. І в складі вже близько там вісьми міст, які прийняли участь у цьому першому чемпіонаті по скандинавській ході, наша команда також виступила дуже достойно. І ось такі медалі фінішерів ми привезли в наше місто. І тому, я думаю, це показник того, що цей вид фітнесу абсолютно точно буде розвиватися в нашому місті. От. Ми хочемо вас запросити до нас. Інформацію можна буде отримати і зі сторінок Фейсбука, і на нашому сайті. Ну і, звичайно, тут у нас в Житомирі ми абсолютно не закриті. Наша громадська організація має девіз «Наші серця відкриті кожному». І тому ми вас з радістю запрошуємо залучатися до цього виду фітнесу і оздоравлюватися всією родиною.
Пані Ірино, я вам дякую за цікавий такий пізнавальний ефір. Вам бажаю здоров'я, сили, життєвої наснаги і надалі займатися вашою улюбленою справою. У нас в студії була голова громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху» Ірина Снігуровська. Попереду ще багато цікавого. Не перемикайтесь, залишайтеся з нами.